Дорогі глядачі, якщо маєте бажання підтримати мене фінансово і зробити внесок у розвиток каналу, щоб відеоуроки випускалися частіше, можете підтримати мене на платформі BuyMeACoffee за посиланням під цим відео або просканувавши QR-код на екрані. Буду дуже вдячна.
Hello everyone! Всім привіт! Ви знаходитесь на восьмому уроці із основного курсу граматики по червоному підручнику Мерфі, де ми будемо розглядати різницю між двома часовими формами: Present Continuous, теперішнім тривалим, та Present Simple, теперішнім неозначеним. Розглянемо подані речення в підручнику. Jack is watching television. Джек дивиться телевізор. Ми бачимо інгову форму. Речення вжито в present continuous, в теперішньому тривалому часі, тому що він зараз дивиться телевізор. В даний момент, в момент мовлення. He is not playing the guitar. Він не грає на гітарі. But Jack has a guitar. Але Джек має гітару. Він зараз не грає на гітарі, але вона в нього є. Так? He often plays it and he plays very well. Він часто грає на ній, і він грає дуже добре. Це речення вжито вже в present simple, тому що ми говоримо про постійну дію, про регулярність дій, те, що він частенько робить, а він часто грає на гітарі, і це в нього дуже добре виходить. Jack plays the guitar, but he is not playing the guitar now. Отже, робимо висновок, що в основному Джек вміє грати на гітарі, і він зазвичай грає на гітарі. He plays the guitar, але в даний момент he is not playing. В даний момент він не грає. Отже, в англійській мові, як і в нашій, є теперішній час, який ділиться на простий і тривалий. Можна навести такі два приклади. Я ходжу до школи і я йду до школи. Ці два дієслова показують, що є теперішнє загальне, а є теперішнє тривале, яке відбувається в даний момент. Отже, хожу – це означає регулярно, кожен день хожу. І англійською мовою передається часом present simple. І в англійській мові це буде виражатися в present simple. А йду до школи, йду мається на увазі прямо зараз, в даний момент, тому в англійській мові буде виражатись за допомогою present continuous. Тепер подивимось, як будуються короткі відповіді на питання, які вжиті в різних часових формах. Is he playing the guitar? Він грає на гітарі? Це тривалий час. Питання будувалося за допомогою is. Ми пам'ятаємо, що якщо в реченні є am is are, то в питанні воно виноситься наперед. І неважливо, чи це present simple, чи це continuous, якщо є ці дієслова, то вони стоять на початку речення. Тому is he playing the guitar? І у відповіді ми теж ставимо is. No, he is not. Тільки так як в нас відповідь заперечувальна, то ми до is додаємо not. Друге питання побудовано в present simple. Does he play the guitar?
Він грає на гітарі, мається на увазі взагалі-то він грає на гітарі. Ми побудували питання з допомогою does, тому що у нас present simple. І у відповіді теж буде does. Yes, he does. Так, він грає. Перед тим, як ми зачитаємо наступні приклади, можете розглянути проміжок, на якому зображене минуле past, майбутнє future і конкретний теперішній момент now. Речення. Please be quiet. Будь ласка, будьте тихо, будь ласка, тихіше. I'm working. Ми просимо в даний момент, щоб було тихо, тому що я зайнятий. I'm working. Tom is having a shower at the moment. У нас є індикатор теперішнього тривалого часу в даний момент, тому і речення вживається в present continuous. Том приймає душ. І ще нагадаю, ті дієслова, які мають в кінці німу «і», вона буде випадати перед суфіксом ing. Отже, у нас було дієслово have, при додаванні ing наша «і» випадає. Наступне речення. Take an umbrella with you. Візьми з собою парасольку. Якщо у нас на першому місці в реченні стоїть дієслово, це означає наказовий спосіб. Візьми парасольку з собою. It's raining. Іде дощ. Ми розуміємо, що в даний момент, тому що речення вжито в present continuous. You can turn off the television. Ти можеш вимкнути телевізор. I'm not watching it. Я його не дивлюсь. Ми вже з вами вивчали, як утворюються заперечувальні речення в тривалому часі. Все, що потрібно зробити, це поставити заперечувальну частку not до допоміжних дієслів am is are. Why are you under the table? Чому ти під столом? Чому дослівно ти знаходишся під столом? What are you doing? Що ти там робиш? Ми питаємо конкретно в даний момент. Що саме ти робиш зараз під столом? Тепер подивимось, як ці самі дієслова будуть вживатися у Present Simple для порівняння. I work every day from 9 o'clock to 5:30. Я працюю кожен день з 9 до 5:30. Отже, це відбувається регулярно, а не тільки в даний момент, тому речення вжито в Present Simple. Tom has a shower every morning. Том приймає душ кожен ранок. Тут ми не вживали is having, а вжити дієслово в Present Simple, тому що це теж вказує на регулярність. І зверніть увагу, що дієслово have може виражати володіння чимось, а може вживатися в стійкому виразі. Так от, коли воно означає володіння чимось, типу я маю сім'ю, машину, будинок, в такому випадку дієслово have ніколи не братиме інгову форму. А якщо воно у складі стійкого виразу, та мати сніданок, приймати душ, то тут ми можемо змінювати і ставити його у інгову форму. It rains a lot in winter.
Взимку випадає багато дощу. Теж це загальний факт. Тому дієслово вжито в present simple. I don't watch TV very often. Я не дуже часто дивлюсь телевізор. Теж є індикатор часто, тому речення вжито в present simple. What do you usually do at weekends? Перше do у нас допоміжне дієслово, друге do – основне дієслово. Слід пам'ятати, що не всі дієслова можуть вживатися в тривалому часі, а саме у present continuous. Такі слова, як like – любити, подобатись, prefer – надавати перевагу, want – хотіти, need – потребувати, know – знати, mean – означати, understand – розуміти, believe – вірити, remember – пам'ятати і forget – забувати, вони ніколи не вживатимуться в тривалому часі. Приклад. I am tired. Я втомився, втомилась. I want to go home. Я хочу піти додому. Отже, я втомлена в даний момент, так, і я хочу зараз іти. Але слово «хочу», слово want, дієслово want, не вживатиметься в тривалому часі. Тому вживаємо його у present simple. I want to go home. Відповідно, і питання з цими дієсловами теж буде вживатися у present simple. Do you know that girl? Ти знаєш ту дівчину? Yes, but I don't remember her name. Так, але я не пам'ятаю її ім'я. Отже, і питання, і заперечення теж з цими дієсловами будуються у present simple. Тема каверзна, тому нам не завадить попрактикуватися. І давайте виконаємо першу вправу з цього уроку. Розглянемо малюночки, на яких зображені люди, які розповідають про себе, ким вони працюють. І на першому зображенні наш чоловік каже, що він фотограф. I am a photographer. Під ним є два питання. Одне вжито в present simple, а інше в present continuous. Зачитаємо. Does he take photographs? Він фотографує? І друге питання перекладається так само. Він фотографує, але вжито в present continuous. Is he taking a photograph? Яка між ними різниця? Різниця в тому, що present simple виражає регулярну дію. А отже, ми питаємо в загальному, чи він фотограф, чи він фотографує. І з інформації нам зрозуміло, що так, він фотографує. Тому відповідаємо в рамках цього часу. Yes, he does. Отже, яке було б допоміжне does, таке допоміжне буде і у відповіді yes, he does. Якщо наступне питання будувалося у present continuous, і це означає, чи він зараз, в даний момент фотографує, то, звісно, відповідь наша буде заперечувальна і буде будуватися вона в рамках тривалого часу. Допоміжне було is, тому і у відповіді ми ставимо is. No, he isn't. І ще одне питання. What is he doing? Що він робить? Зверніть увагу, нас не питають what does he do.
What does he do означає взагалі, яка його професія. А нас питають, що він робить конкретно зараз, в даний момент. What is he doing? Як ми бачимо, він зараз приймає ванну. Тому і відповідь будується у present continuous. He is having a bath. Переходимо до другого зображення. У нас на малюночку дівчина, і вона водій автобусу. I am a bus driver. Трохи дивно для такої інтелігентної пані, яка ще вміє грати на піаніно. Але всяке буває. І перше питання. Is she driving a bus? Вона водить автобус. Але так як питання вжито в present continuous, то мається на увазі, чи саме зараз, в момент мовлення, вона сидить за кермом. Тому відповідь у нас буде заперечувальна. Ні. No, she isn't. А взагалі вона водить автобус? Does she drive a bus? Does she drive a bus? Так. Yes, she does. Отже, яке допоміжне було в питанні, таке допоміжне буде і у відповіді. І ще одне питання. Що вона робить? Так як в нас continuous, то робимо висновок, що питають нас, що саме зараз вона робить. What is she doing? Тому у відповіді скажемо She is playing the piano. Вона грає на піаніно. І так само відповідь будується у present continuous. Розглянемо тепер третій малюнок. У нас чоловік, і він каже, що він a window cleaner. І давайте розглянемо наступні питання. Does he clean windows? Питають в загальному, чи він миє вікна? Ну так, yes, he does. А зараз, саме в даний момент, чи миє він вікно? Is he cleaning a window? І теж у нас позитивна відповідь, що в загальному він цим займається, що в даний момент він робить одну і ту саму роботу. Тому в нас дві стверджувальні відповіді на два питання, які вжиті в різних часових формах. Тому в першому буде yes, he does, бо це present simple, а в другому питанні відповідь звучатиме yes, he is, тому що в нас present continuous. І питання починалось з is. What is he doing? Що він зараз робить? Що він робить в даний момент? Як бачимо, він миє вікно. Тому відповідь будуємо у present continuous. He is cleaning a window. І останній четвертий малюнок. В нас вчителі. Вони кажуть про себе we are teachers, ми вчителі, які, як бачимо, зараз дивляться телевізор. Перше питання. Are they teaching? Вони навчають? Так як у нас інгова форма, то питають, чи вони саме зараз навчають студентів. Як бачимо, ні. No, they aren't. А взагалі вони навчають? Do they teach? Так, вони навчають, бо вони вчителі. Тому відповідь позитивна. Yes, they do. What do they do? Зверніть увагу, нас не питають, що вони роблять в даний момент, тому що у нас немає інгової форми. А нас питають взагалі, чим вони займаються по життю, як вони заробляють на життя.
What do they do? Тобто, яка їхня професія? І ми скажемо, що вони вчителі. They are teachers. З першою вправою розібралися, переходимо до другого завдання, в якому нам потрібно вирішити, які допоміжні вживати, чи am, is, are, чи такі допоміжні, як do, does, don't, doesn't. Все буде залежати від того, чи в нас питання, чи заперечення, і також звертати увагу на часову форму, чи це present simple, чи це present continuous. Excuse me, вибачте, ви говорите англійською? Всі знають славнозвісну фразу Do you speak English? Чи говорите ви англійською? Перейдемо до другого речення. Where is Kate? Де Кейт? Отже, в даний момент ми не можемо знайти Кейт. Питаємо, де вона? Where is Kate? Але відповідь будуємо у present simple, тому що в нас є дієслово know, яке ніколи не бере інгову форму. Тому заперечення будується так. I don't know. I don't know. Я не знаю. Третє. What's funny? Що смішного? Чому ти смієшся? Слово laughing має інгове закінчення, а отже попереду стоятимуть допоміжні або am, або is, або are. У нас особа you, тому вживаємо дієслово множини are. Why are you laughing? Чому ти смієшся? Четверте. Що робить твоя сестра? І відповідь: вона стоматолог, вона дантист. Отже, ми питаємо про професію, тому нам не потрібно вживати continuous, а достатньо present simple. І це буде допоміжне does, тому що в нас третя особа однини. Вона, твоя сестра. What does your sister do? She is a dentist. У п'ятому відразу дивимось на дієслово, воно вживається з інговим суфіксом, тому попереду теж допоміжне am, is, are. У нас особа it, тому буде is. It is raining. Іде дощ, it is raining. Я не хочу виходити в дощ. Дієслово want, так само як і дієслово know, не вживається в тривалому часі, тому будуємо заперечувальну відповідь у present simple. I don't want to go out in the rain. Шосте питання. Звідки ти родом? З Канади. Теж дивимось на дієслово come. В нього немає інгової форми, тому не потрібно ставити am, is, are. У нас теперішній неозначений час, а отже буде do або does. Особа you, тому точно буде do. Where do you come from? Canada. Сьоме. Скільки коштує лишитись в цьому готелі? У нас є особа it, дієслово cost – коштувати, дієслово не має інгового закінчення, тому теж буде present simple. Допоміжне ставимо does. How much – питальне слово, допоміжне does, особа it і основне дієслово cost. How much does it cost to stay at this hotel? Is it expensive?
Це дорого? І останнє. Steve is a good tennis player. Стів хороший тенісний гравець. But he, але він не грає дуже часто. Прислівник частоти, який вживається лише у present simple. Тому заперечувальну відповідь будуємо за допомогою допоміжного doesn't. He doesn't play very often. Любі глядачі, сподіваюсь, ви опанували ці дві часові форми, і тепер, коли вас запитають "What do you do?", то ви не будете в ступорі і знатимете, що відповісти. На своєму каналі я ще зніматиму окремі відеоуроки, на яких ми будемо розвивати навички говоріння, будемо описувати малюнки, тому підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити. Я вам бажаю успіхів і всього вам найкращого. Goodbye!